На Рівненщині конфлікт із Т Ц К завершився бійкою. Як наслідок, у лікарню потрапили троє людей, серед них військовослужбовець. Останній стверджує, що на нього напали з ломом, вдарили в спину. Натомість батько з сином, на чиєму підприємстві і сталася сутичка, вважають себе потерпілими. Що розповіли всі учасники інциденту, дивіться у сюжеті.
Поліція сказала: "Достаньте документи". Вони сказали, всі, типа, смотались отсюда, хто ви такі? Я вас зараз тут положу, завалю всіх. З ломом, там, з каменями, з чим хоч, накинулися.
Василь згадує інцидент, через який перед Різдвом потрапив до лікарні. Того дня він був у групі оповіщення Сарненського Т Ц К та С П.
Їхали по трасі, ця, як вона, Ковель-Київ, в сторону Рокитного. Ну, їхали, поліцейські побачили, подозріли бус красний. Включили, ну, маячки, машина не остановилась. І за нею поїхали. Вони заїхали там, якесь таке загорожене місце. І поліція за ними. Ми стали, вийшли, і вони почали на нас агресивно там. Шманать, доски, ломики там, кидать, кричать. І тут такий удар ззаду мені ломом.
З власником приватного підприємства, де і відбулася сутичка, нам вдалося зв'язатися телефоном. У нього своя версія того, що сталося.
Позвонив мене син, що преслідують його невідомі особі у балаклавах, подрізали його по дорозі. Він від їх утікав. Вскочили в територію, заламали, побили, закрутили сина в бус, кинули. Йому двадцять два роки. Мене тягнули в бус, я вирвався і втек. Там ніякого удара не було.
У поліції факт побиття військовослужбовця підтвердили.
сорокашестирічний чоловік металевою палицею наніс один удар по тулубу солдата, спричинивши йому тілесні ушкодження.
Після цього випадку військовослужбовця ушпиталили.
Пацієнт був госпіталізований до закладу з закритою тупою травмою грудної клітки, переломом десятого ребра, з малим незначним гемотораксом, який не потребував оперативного втручання.
На конфлікт відреагували в оперативному командуванні «Захід», назвали такі дії перешкоджанням діяльності Збройних сил України.
Це злочини, які мають нести за собою відповідну відповідальність перед законом в частині кримінальної відповідальності. Ми не замовчуємо такі факти. Нам це були, тому що це наші побратими, посестри, які в силу тих чи інших обставин після отримання важких поранень були переведені до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки.
Василь на фронті з перших днів повномасштабного вторгнення. Воїн на псевдохрест бився за Бахмут, Курахове, Часів Яр та Кліщіївку.
Вот это. Ничего, русские, скоро вы будете сдыхать нас. Мы вам дамо машину.
Я там в житті прощався кожних п'ять минут. Сім днів я під асфальтом підкопався, на коленях сидів, кулеметником працював. У нас була лінія, там асфальт, полтора кілометра. І по одній стороні асфальт, а по другій стороні русські.
Так, нас трьохсотих носять.
Ой. Держись, братан.
За три роки на передовій втратив багатьох побратимів, ще кільком урятував життя.
Я раз бачу красні ленточки. Він робить два шага назад і каже, типу, здавайтеся. Я приймаю вперед, поки побратим сідає, ложить автомата, я отсюда його сразу знімаю, русского. І спас наших шість чоловік. І себе спас.
Торік у квітні через бойові поранення Василя визнали придатним для служби в тилу і перевели до Т Ц К. Боєць каже, аж ніяк не сподівався зазнати травм, по суті, у себе вдома.
Якщо дають обезболююче, то нормально, а якщо ні, то не можу встати, навіть ворушитися. Кашлянуть не можу, дихнути важко.
До правоохоронців звернулася й інша сторона конфлікту. Двоє чоловіків зараз теж у медзакладі.
Мой син зараз теж в лікарні лежить, і я лежу в лікарні. Потерпіла сторона – це я і мій син. Заява в поліції написана.
Усі обставини конфлікту, що виник перед Різдвом, наразі встановлюють правоохоронці.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті триста п'ятдесятої Кримінального кодексу України, тобто погроза або насильство щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.